Дивися, доченька, диви, чупа-чупіще даю. Давай дідові п'ять. Ау, давай п'ять, давай п'ять.
Соломійка, давай я
Дам дві цукерки. Ні, Соломійка, три цукерки даю. Давай дідові п'ять. Ау. Давай, доцінька. Ах так, бунт на кораблі. Добре. Ну, а зараз тоді, Любонька, тримаємося ручками, нам пора літати. Нічого не бійся, я буду завжди з тобою.
Анатолій легендарний Ніка.
Полетіли. Ой, як бочком ти гарно літаєш. Ой, молодець. Хоч і ти літаєш, а посміхатись треба, а то кусну. А в лисичку за бочок. Посміхаємось, посміхаємось, а то кусну. Ти мене, доцінька, знаєш. Так? Молодець, моя любонька. Щоб завжди мені так посміхалася. І завжди добре їла. Приємно працювати з професіоналом. Молодець, умничка. Доцінька, ще хочеш покататися, Соломійка?
Соломійка, будеш ще кататись, дось?
Щас, щас я її привезу, запитаю, якщо хоче, я ще безкоштовно покатаю, та й кіцінька катається.
Ні, давай я може, а в неї головка не закрутилася?
Через мене пройшло біля чотирьохсот тисяч дітей. Ні одного випадку головокружіння. На такій глупості за три хвилинки у них просто немає часу. Доцінька, ще покатаємося, моя любонька.
Будеш ще, дось? Туди?
Ну давай ще, я можу зупинити в будь-який момент.
Так.
Отже, хто там у нас сьогодні? Щось я одразу не подивився, не бачу. Хто, хто? Знову, знову моя стара, добра, знайома лисичка Соломійка їде. Ха-ха-ха-ха. І так, киценька, хоч і ти і посміхаєшся одразу, але треба, доцінька, треба тебе куснуть, а в лисичку за ніжку. До речі, ти часом не забула, що я ще й кусаю за бочок. А зараз догоню, кусну за ніжку. Де це моя красуня? Стій, стій, стій. Так, куди це ти тікаєш? Що я мамку кусать буду? А ну дай ніжку, ніжку дай, стій, стій. Добре.